Забути дорогу до податкової. 98% платників ПДВ вже перейшли на електронну форму звітності. На черзі платники податку на прибуток та фізичні особи-підприємці. Пані Наталя – головний бухгалтер підприємства. Вона однією з перших перейшла на спілкування з податковою через комп'ютер ще 6 років тому, коли проект щойно починався. Відтоді на Стрийську 35 їздить лише якщо виникають якісь додаткові питання.
Не потрібно стояти в чергах в податковій, а ще буває так, що відтиск печатки не такий, і треба їхати знову переробляти звіт.
Електронні звіти усі українські підприємства можуть подавати уже четвертий рік. Цей офіс розташований у Львові, а податки платить у Жовкві. Кожного кварталу треба здавати близько 20 звітів. Фінансовий директор компанії каже, було б ще краще, якби не доводилось вести додаткові паперові документи.
Деколи потрібно разом з звітністю подавати ще документи, які супроводжують там декларації чи якісь податкові звіти. Вони зазвичай відскановані якісь документи, їх, на жаль, не можна відправляти в електронному форматі, тобто все рівно потрібно звертатись до податкової, подавати їх в паперовому вигляді.
Щоби подавати декларації через інтернет, потрібно мати цифровий підпис. Саме він надає юридичної сили електронним документам. Раніше ця послуга коштувала близько 120 гривень на рік. У червні податкові служби почали видавати цифрові підписи безкоштовно. Як результат, на Львівщині близько 15 тисяч фізичних осіб-підприємців вже звітують через інтернет.
Ми хочемо перевести все спілкування з платником по максимуму, по можливості, в тій мірі, в якій йому зручно, в електронну форму. Планується відкрити до кінця року електронний кабінет, де не лише можна здати звіт, а побачити стан розрахунків з бюджетом, заборгованості, щось дізнатися про свого контрагента, свого партнера. Звичайна переписка, ділова, консультації і так далі. Рано чи пізно ми зможемо це робити, скажімо так, вживу, але з використанням техніки.
Зараз податківці ведуть переговори зі своїми колегами із Пенсійного фонду та Держкомстату. До кінця року обіцяють, підприємці, що отримали цифровий підпис від податкової, зможуть подавати електронні звіти і в ці органи. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.